Адекватні люди.
Всім доброго дня. Сьогодні двадцять восьме квітня. Дивіться, це сміттєзвалище, бачите, що внизу. Да, там бутилки, стаканчики, ну, скло, пластмаса. І от дивіться, я зараз йду також. Бутилки під ногами, бачите, там стаканчики. І це ми тільки що їхали на кладовище до хлопця, який загинув під Дебальцево. І побачили таку картину, бачите, ось дивіться, що робиться. Бачите? Така. Трошки моя тінь затуляє. Сюди. І як ви думаєте, де це? Ну, не будемо влаштовувати ніяких що є коли. Це знаходиться біля магазину. Бачите? Це село Семенівка. Я не думаю, що це сюди привіз Порошенко з Гройсманом висипав. Я думаю, що це місцеві жителі. А може навіть ці магазини два зробили сміттєзвалище. Так що зараз ми зайдемо спитаємо у них. Звичайно, чи є то, да? Потім вам розкажемо.